А наш сьогоднішній випуск буде присвячений латковому варіанту покрівлі ремонту. Тут у нас є затікання. Ми знайшли отакі от характерні порізи, от з однієї сторони, з іншої сторони. Зараз для того, щоб виконати латковий ремонт, нам потрібно оце поверхню обробити нашим П В Х активатором, щоб змити весь бруд і зробити так, щоб нова мембрана сюди дуже файно лягла. Тому для цього ремонту нам знадобиться наш високотемпературний фен, один ролик, другий ролик, мембрана, ножиці, щітка для зачистки насадки, ну і сама тряпчина, щоб виконати активацію. Тому беремо спеціальний активатор, намочуємо ганчірку і виконуємо зачистку таким чином. Як ви бачите, вона трошки починає світлішати. Зараз ми ще трохи ретельніше це все діло протремо і вже побачимо сам процес зварювання. І так, ми розпочали сам процес зварювання. Як ви бачите, поверхність активована. І от таким от чином виконується сам латковий ремонт. Така маленька тріщинка, а призвела до таких великих проблем. Скоріше за все, тут, можливо, якусь металеву частину відірвало і сюди протягнуло її. Обов'язково зачищаємо наш, нашу насадку. І зараз ще пройдемо по краям.
Ну, така швидка робота. На цьому участку ми локалізували. І є у нас ще декілька проблемних місць на цьому супермаркеті. Будемо їх лікувати. Ну і фінальна велика латка. Там було пошкодження групове масове. Із-за перепаду мембрана в деяких місцях, із-за того, що кріплення її пробило, воно трошки відстрельнуло. Тому треба ставити таку велику латку. Так що доставляємо цю латку. Ну і в принципі на сьогодні все. Далі будемо дивитися, що де як. Тому що додатково, давайте з вами підемо, подивимося, що ми ще виконали на цій покрівлі. Додатково було питання до цього от примикання цієї фанової труби. Ми її заново виконали неармованою мембраною, посиливши кутик. Зверху також поліуретановим герметиком. Це все було діло промазано, тому що були питання також до цього герметика. Ну і в тому углу маленька така латочка, але я туди не буду йти. Тому доробляємо отакий от латковий ремонт. Наш такий от супермаркет, наш клієнт. Там будемо дивитися. Беремо цей супермаркет в обслуговування.